Я пізнаю світ, урок 97, тиждень 11. Тема уроку – повторення країни Північної Європи. На початку уроку перегляньте трейлер і в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій країні мохи ростуть на лавових полях? Яку країну називають землею озер і боліт? Що ти знаєш про мохи, водорості, хвощі й папороті? Що таке електричне поле? Що таке електронна орбіталь?
І саме зараз ми з вами спробуємо дати відповіді на перші два запитання із трейлера. У якій країні мохи ростуть на лавових полях і яку країну називають землею озер і боліт? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас». Увага!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Північною Європою. Уперед!
Між Атлантичним океаном і Гренландським морем, на самому краю світу, овіяний скандинавськими сагами та легендами, лежить крижаний острів Ісландія. Це місце, де одвічно воюють вогонь і вода.
Сила землі. Саме тут знаходиться перший національний парк Ісландії Тінгвелір. Якщо Рейк'явік – це голова Ісландії, то Тінгвелір – серце. Жоден куточок в Ісландії не виглядає так велично і захоплююче. Долина вкрита ущелинами та скелями, на яких рясніє мох та лишайники. Вони ніби товстою шубою намагаються зігріти холодне каміння.
Ісландія – це величезний вулканічний острів. Майже вся його територія – це вулканічне плато. Багатьох туристів приваблюють тут незвичайні лавові поля, порослі глибоким мохом. Там, де лава вулканів спускалася дуже давно, устиг вирости мох. На деяких полях Ісландії мох настільки глибокий, що можна ходити по ньому, як по м'якому килиму. Ось так зелено навкруги, хоча Ісландія – країна, яка майже зовсім не має лісів. Майже 2/3 території Фінляндії вкрито лісами. Ліси складають її основне багатство. Їх називають зеленим золотом Фінляндії. А ще цю країну називають землею озер і боліт. Близько 190 тисяч озер різного розміру займають 9% її площі. Третину території Фінляндії займають болота, включно із заболоченими лісами. Мохи, хвощі та папороті – мешканці болотяної місцевості. Тут видобувають торф. Десяту частину Великої Британії теж займають торф'яні болота. Північна Європа – це світ навколо нас.
Що цікавого ви дізналися, переглянувши цей відеофрагмент? У якій країні мохи ростуть на лавових полях? Так, мохи, які ростуть на лавових полях у Ісландії. Так. Яку країну називають землею озер і боліт?
Так, це країна Фінляндія. Дуже добре. Сьогодні ми з вами проведемо невеличку підготовку до діагностувальної роботи. Відкрийте сторіночку 35. Повторимо з вами навчальні одиниці з географії, але перед тим, у вас сторіночка 35 відкрита, ми переглянемо невеличку презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи. Увага!
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Виконаємо з вами перші два кроки алгоритму саме з підготовки до діагностувальної роботи. Отже, у вас відкрита 35-та сторіночка. Повторимо з вами безпосередньо навчальні одиниці, так, із географії. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальні одиниці з географії, зверніть увагу на терміни, це суходіл, острів, півострів, архіпелаг. Спробуйте відтворити навчальні одиниці з пам'яті. Поставте відео і виконайте це завдання. Що таке суходіл? Що таке півострів? Архіпелаг? Дайте визначення поняттю острів. Назвіть дату утворення Запорізької області та адміністративний центр цієї ж області.
Попрацюйте на 36-37 сторіночках. Прочитайте назви країн Північної Європи, це ті країни, які ми з вами вивчали. Прочитайте назви їх столиці і, відповідно, розгляньте та пригадайте прапори цих країн. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Повертаємося з вами на 24-ту сторіночку. Встановимо відповідність. Латвія, Литва та Естонія. Так, це країни, які видобувають бурштин. Пригадуйте з попереднього уроку «Я пізнаю світ», коли в нас тема була про країни Північної Європи і саме про корисні копалини. Ми з вами на карті розглядали, що у Латвії, Литві та Естонії є поклади бурштину. Ісландія. Так, це країна, яка має найменше покладів корисних копалин. І Швеція – країна-лідер видобування залізних руд. Перевіримо з вами, як ви повторили назви країн та їх столиць. Отже, столиця Вільнюс, країна, так, Литва. Країна Латвія, столиця Рига, чудово. Столиця Талін, країна, так, країна Естонія. Країна Норвегія, а столиця? Так, столиця у нас Осло. Столиця місто Стокгольм, а країна? Так, Швеція. Країна Фінляндія, а столиця? Гельсінкі, так. Столиця Копенгаген, то країна? Данія, так. Столиця Рейк'явік, країна? Так, Ісландія, столиця Дублін, а країна? Ірландія і країна Велика Британія, столиця Лондон, так. Повторили ми з вами назви країн та їхніх столиць. Тепер попрацюємо з вами із політичною картою Європи на 41-й сторіночці. Назвіть країни Північної Європи та обведіть назви їхніх столиць. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевіримо. Литва, Вільнюс, Латвія, Рига, Естонія, Талін, Фінляндія, Гельсінкі, Швеція, Стокгольм, Норвегія, Осло, Данія, Копенгаген, Велика Британія, Лондон, Ірландія, Дублін, Ісландія, Рейк'явік. Так. А тепер попрацюємо з вами безпосередньо із контурною картою Європи на 42-й сторіночці. Чекаю, поки ви відкриєте цю сторіночку. Прочитайте назви островів та півостровів Північної Європи в легенді карти і упишіть їхні номери у відповідні кружечки на карті. Отже, звертаємося з вами безпосередньо до умовних позначень. Номер 1 – острів Ісландія. Так, цей острів, ось ми можемо бачити, який омивається Атлантичним океаном. Поставимо 1. Номер 2 – Скандинавський півострів. Так, це найбільший півострів Європи. Так, двійка. Під номером 3 півострів Ютландія. Так, це в нас ось оцей півострів. На ньому розташована країна Данія, так. Номер 4 – острів Великобританія. Так, ось ми можемо бачити. А біля нього розташований острів Ірландія, так. Відкрийте тепер 43-ю сторіночку і перевірте, чи так ми з вами позначили, чи ні. Дуже добре. Відкриваємо з вами сторіночку 26, візьмемо участь у географічному авторалі. Оберіть правильну відповідь та опишіть букви відповідей у зірочки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер давайте перевіримо. Візьміть ручку іншого кольору. Якщо правильно, ставляєте плюсик, якщо неправильно, ставляєте мінус і переправляєте на правильний варіант відповідей. Перевіряємо.
Слово в нас має вийти. Європа, так, Європа – це частинка Азії, материка Азія. І Європа – це назва такої ніби назва скупчень земель, на території якої ми проживаємо. Молодці, чудова робота.